Всім привіт! Сьогодні я граю в Майнкрафт і, короче, я спішу вас порадувати, що я нарешті починив цю проблему з пам'яттю. Ну, починив не я, а мій дядько. Короче, розповідаю. Я не буду прям вдаватися в подробності, я просто скажу саму важну часть. Те, що я не бачив файли. Ой-ой-ой, неудобно якось. Ну, короче, дивіться, коли я вибирав очистити програми та дані, я не звертав увагу на файли. Ну, типа там з самого низу вони будуть на Redmi. І, короче, я туди не заходив. Як мій дядько туди зайшов, дофігіща ненужних файлів. А, ой, вибачте. Просто я зараз на повербанку сижу. Ну, бо світла нема. Так що вибачайте за те, що може таке ставатися. Короче, я хочу на цей раз порадуватися і зробити хоча б щось. До речі, да, як ви бачите, я вже можу зробити коп'єшку. А, ой, що я зробив? Я мав взагалі це зробити. Лядненько. Блін, а я ж тепер не знаю, що я буду робити на телефон, той, насчет, як об'яснити? Я не знаю, що мені робити насчет такої, да, насчет сервера. Короче, чого я говорю, що не знаю, що робити, ну бо дивіться, як ви пам'ятаєте, в мене були такі, так скажем, потенціали в той. Що за звуки? Ну, короче, я доволі хорошенько, ну, нормальненько так проявляв себе в ПВП на мечах, але, як ви розумієте, я перейшов на нову версію, ну, ви побачили в мене коп'я. І я не знаю, чи я зможу нормально адаптуватись до коп'я. Так що, будь ласка, не хейтіть мене за те, що я перейшов, ну, за те, що я не вмію пехатись на коп'ях. До цього я вмів пехатись тільки на мечах.
Ну, в принципі, я про тії коп'я знаю чуть-чуть інформаційки, як, типа, вони там работають. Ай, бляха, так неудобно грати. Кюрка. Дзюрка. Крафтимо зразу новий топорчик. Да, я щось странне зробив. Я замість того, щоб з самого початку крафтити щось нормальне, я скрафтив цей спис, кірку. Ні, ну кірка це типу стандартно, але я з самого початку скрафтив, да, щось дерев'яний спис, меч дерев'яний і все. Даже кірку не скрафтивши, але все-таки скрафтив. А, о! Да. Коротше, вже світло появилось. Імба. Можна буде з друзями грати. До речі, треба ще їх попередити про цю круту штучку. Але воно красиво виглядає. Так, але мені би моба якогось знайти. О, зомбак. Ух ти ж. Офігенно. Тепер зомбі один з одним пехатись можуть. Ні, в принципі, виглядає як стандартне ПВП. Бляха, тут якісь стички біомів. Там далі березовий йде. О! А як оце от? Чи як це робить? А! Що? Що це? Типа я через... Не поняв, що це тут тільки що було. Я щось ще не адаптувався, мені кажеться. Не, ну мені вже нравится копье. А мені інтересно, як мої хлопці обрадуються, почувши цю новость.
Кстати, як ви бачили, граю на хардкорі. Ну да, знову ж вибачайте. Я вам говорив, що. Я не знаю, що до сих пор сижу на повербанкові. Ну, так надо. О, уб'єм курівку. О! Що? Не поняв. Я раніше корову тільки двома крітами з кам'яного меча убити міг. Це що за? Я в шоці. Ай, больно. О, це що там таке вдалі? О, тут піщерка така, і тінь падає. Давайте отут вже першу хатку свою возведу. Зроблю її невеликою. Там давайте. Типа раз, два, три, чотири. Думав, чи три, чи чотири зробіть. Раз, дві, три, чотири. Я зроблю, так скажем, стандартненький розмір хатки. Раз, две, три, четыре. И, так скажем, через блок. Раз, две, три, четыре. Не знаєте? Вот. У, бляха! А міг то ж не получити урон. Тили-тили, бум, тили-тили, бум. I love you so, baby, look me and go. Bye, bye, listening. I love you so. Кстати, що за нові? Бляха, для мене це така новинка. Ё-моё, я ж тепер можу скільки модів скачати. Єй. У мене, бляха-муха, мечта збулася. Ой, яка ж добра новина. Я ж тепер можу скачати мод на королів, на короля отой скелетів. Йой-йой-йой. Офигеть. Ну, я не знаю, що я так радію, але я просто радію. Ну, бо я можу це скачати. Так, от ти, вибач, но ти не тут стала. Ти мала встати взагалі-то отут. Да? Да.
Раз, дві, три. О, добре, що не все переробив. Ну, бо тут теж має стояти. Раз, дві, три. Може, це відео буде недовгим, ну бо тут я хочу просто попробувати новесеньку обновочку. Як ви бачите, що я сильно не заморачуюсь. Мені саме головне просто покайфувати у цієї гри. А то просто буде так було погано через те, що, ну, типа, розумієте, я ж удалив Майнкрафт, щоб скачати нову версію, але я підготовив місце, постарався поочищувати максимально все, що міг. Не вийшло в мене скачати новий Майнкрафт. І, коротше, сталося все так. В мене дядько питається. Ой, не питається, а говорить мені, типа, ну, на повербанку він і грати. Кстати, чого я на ньому граю? Тільки сидіти максимум в Тіктоці. Я йому говорю, нема Тіктока. Він говорить, а чо так? Я говорю, пам'яті нема. То він говорить, в ігри грає. Я говорю, ігор нема. Він говорить, ой, ні, ні, він говорив не ігри грай, а ігри поудаляй. Я йому говорю, я свою останню ігру удалив. Він говорить, а ну покажи телефон. Показую, він собі бистренько розібрався. І все. І все. Ні, даже не. Я вам свою радість передати не можу. Раз, два, три. Ладно, люди, всім пока. На цьому серія закінчується. Ну, потім, може, ще видалю, потім як тут розвивають знову новий. Давайте, всім пока-пока.